сімнадцяте грудня. Несподівана винагорода. Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго. Ефесянам шість вісім. У цьому житті наша праця для Бога часто здається майже безплідною. Наші зусилля робити добро можуть бути щирими і наполегливими, однак може статися, що ми не побачимо їхніх результатів. Нам може здаватися, що зусилля були даремними. Та Спаситель запевняє нас, що наше служіння відзначене на небі, і нагорода не може бути втрачена. Бідна вдова, котра вкинула свої дві лепти до Господньої скарбниці, мало усвідомлювала те, що зробила. Її приклад самопожертви вплинув на тисячі сердець у всіх країнах, у всі віки. Він приніс до скарбниці Божої дари від знатних і простих, багатих і бідних. Приклад вдови допоміг підтримувати місії, засновувати лікарні, годувати голодних, одягати нагих, зціляти хворих і проповідувати Євангеліє вбогим. Безліч людей отримало благословення завдяки її безкорисливому вчинку. У день Господній бідна вдова побачить численні плоди, які вона принесла. Те саме відбулося і з дорогоцінним даром, який Марія принесла Спасителю. Спогади про розбиту алебастрову пляшечку надихнули багатьох на служіння любові. Як вона зрадіє, коли побачить усе це? Запевняю вас, проголосив Христос, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє в усьому світі, буде розповідатися і про те, що вона зробила, на згадку про неї. Дивлячись у майбутнє, Спаситель з упевненістю говорив про своє Євангеліє. Його будуть проповідувати по цілому світу. І куди досягне євангельська вістка, там духмянітиме Маріїн дар, і серця отримуватимуть благословення через її щирий учинок. Царства поставатимуть і занепадатимуть, імена монархів і завойовників підуть у забуття, але вчинок цієї жінки буде увічнений на сторінках священної історії. До кінця часу та розбита алебастрова пляшечка звіщатиме історію про безмежну Божу любов до грішного людства. Кожне спонукання Святого Духа, що провадить людей до добра і Бога, відзначене в небесних книгах. І в день Господній кожному, хто віддав себе справі служіння Святого Духа, буде дозволено побачити плоди свого життя.